Так. Ой, надо одійти. Мінус один.
Я прогресс.
Аня!
Отходь, Аня, не надо.
Я красава. Мы едем за палкой.
Давай, щоб Віка тепер.
Мы тоже.
Злазьте!
Поснимай.
Я буду снимать.
На, снимай, тільки снимай як чоловік. І не себе знімай. Отак. Ой, за, за телефон, а не за ту штуку держи. А то ти що робиш? Одійди далі. Аня, не трогай сокиру!
Вика, Вика, а...
І в кінці так смачно впав телефон. Ні, давайте одного, Аню. Поклади сокиру!
Діма, поклади.
Я уберу цю палку. Давай, Вика, погнали.
Сейчас перчатку одіну, мені холодно вообще.
Ладно, супер.
Положи.
Діма, йди помать.
Давай. Вика, ну давай. Вика.
<laughs> Та так удар.
Так точно нельзя, давай вставай.
Не надо, бо носом вдарить.
Погнали.
Оце дітям. Радость.
Давай, Дима, слез.
Я следующий.
Аня, вставай, давай до мене.
Да, сейчас я, я пойду. Не надо.
Ой, Дімку, мама, давай.
<laughs> Санки, звісно, уголком зроблені, погано катаються.
Я не еду за палкой. Я не еду за палкой. Я сейчас.
Давай, Віка, быстріше.
Адиос, Вика.
<laughs>
Я упал. Давай.
Погнали.
Ба.
Аня, но, ноги не виставляй.